Стоїть це знову ж таки наведення порядку, і я б сказав, сьогодні робиться детальна ревізія всіх наших земель, водних ресурсів і кар'єрів. У нас тільки кар'єрів в області біля трьохсот, а скажімо, сьогодні, я б сказав, четверта частина, а може і менше, сьогодні працює офіційно, а інші сьогодні працюють так, хто як, нелегально, користуються над-, надрами, набивають кишені, люди, які в них працюють, як правило, не оформлені. Тобто сьогодні ми маємо розібратися з кожним і дійти до кожного. Я розумію, що, можливо, комусь це сьогодні не подобається, хтось дає інші оцінки, розставляючи акценти, але порядок об'явив про наведення порядку в державі президент, і ми маємо його наводити в себе в краї. Я думаю, що ми самі можемо його навести. І приклади цієї роботи вже показують, що ми це сьогодні вже з вами робимо. Я думаю, що є резерви, знову ж таки, це землі запасу, землі резерва. Роками ними користуються інші, роками не надходять кошти до бюджету. І тому, звичайно, ми в першу чергу будемо все робити, щоб надати ці землі це тим ентузіастам, людям, які будуть займатися, знову ж таки, садівництвом, будуть займатися виноградарством і ягідництвом. Підтримка буде, звичайно, їх в першу чергу. Я хотів би сказати, що